Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Відчувати себе самотнім складно, але нормально». Ми всі час від часу відчуваємо себе самотніми. І хоч частіше це почуття ми оцінюємо як негативне, стан самотності є абсолютно нормальним та природним. Оскільки нервова система кожної людини унікальна, то і потреба у інтенсивності контакту і близькості також у всіх різна. Відчуття самотності буває об'єктивним та суб'єктивним. Самотність об'єктивна – це коли з нами за різних обставин немає тих, хто нам близький. Наприклад, коли ми переїхали в інше місце і адаптуємося до нових умов, коли ми пережили втрату, коли немає поруч тих, хто нас підтримує і любить, коли ми розділені з тими, хто нам дорогий. Самотність суб'єктивна. Поруч із нами може бути багато людей, які нас люблять і яким ми не байдужі. Але ми можемо відчувати себе дуже самотніми. На нашу здатність відчувати близькість з іншими впливає багато факторів. Загальна втома, попередній досвід контактів та розчарувань, рівень впевненості у собі. Ми можемо не вірити в те, що хтось нас може по-справжньому любити та цінувати. В такі моменти ми підтримуємо себе спогадами і намагаємось відчути зсередини тепло близьких нам людей. Особливо у вихідні та свята відчуття самотності може загострюватись, і нам може хотітись плакати, злитись, усамітнюватись чи навпаки намагатись бути з іншими. Це все природньо, і дозволяти собі приймати в своє життя новий досвід та нових людей також. Тож як підтримати себе в такі моменти? Усвідомлюйте та дозволяйте собі проживати емоції. Вивчайте себе, дослідіть свої цінності та переконання. Просіть про допомогу та приймайте її. Конфронтуйте з голосом самотності та невпевненості. Ведіть щоденник. Заздалегідь плануйте вихідні чи святкові дні. Не підміняйте справжню близькість поведінкою та звичками, які можуть зашкодити. Знайдіть те, в чому ви могли б бути корисні для інших. Досліджуйте світ навколо, нові хобі, вивчення мови, подорож до нового місця. Чим більше рівень стресу, тим більш самотніми ми можемо почуватися. І саме в цей час нам важливо конфронтувати з голосом самотності, що всередині може нас переконувати, що я нікому не буду потрібен, та наважитись казати цьому голосу «я вартий, варта найкращого».
Придивляйтесь до тих, хто є поруч. Коли ми дивимося через фільтр самотності, ми не помічаємо тих, хто саме в цей час щиро з нами. Ми також можемо почуватися самотніми, коли люди, що поруч з нами, не знають про наші справжні потреби, і саме тому вони їх не розуміють, не можуть задовольнити. Запитайте себе, а що я роблю, щоб вибратись із пастки самотності? Іноді нам потрібні зусилля, щоб проаналізувати, чи відмовляємось ми від контактів, чи проявляємо ми повагу та вдячність до інших, чи є ми тими друзями, яких хотілося би мати для себе самого, чи я кажу про те, що мені насправді потрібно. Іноді на це немає сил, і тоді важливо звертатись за допомогою до психолога. Дякую вам за увагу.